Наталочки сьогодні їдуть провідать на могилки, а я передам квіти, бо я нянечка, і в мене ось скільки квітів заквітло. Ось такий букет цілий зірвала навіть для їхнього Сашуні і Славіка. От, несу. В хату не буду заходити, положила, зателефоную, скажу, що я на сидінні положила, тільки скажу, що тут і для Саші. Вийшли на перехрестя дороги, <laughs> він повертає до Наталі. Їх же ж не... О, вставай, вставай, їх нема, вони поїхали на кладовище. А ми без колясочки вийшли, треба штопать. Ну, оце зупинилися біля квіточки. Вставай. Пішли в садочок отам, пішли погуляємо. А-а-а. Да, пішли. М? Вставай. Вставай. Ой, все. Все, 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 давай встаємо. Давай ручечку. Пішли топ-топ далі. Пішли? Встаємо. Давай, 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 давай. Вставай. <laughs> Ні? Ой, какаруця. Какаруця. Ага. Не дійшли до садочка трішки, дійшли. Там так русяно. Да, так що нам ніяк туди, бо ми ж сідаємо. Да, пішли, пішли кудись. Ой, господі. Кудись пішли. Дамо мамі виїхати хоч. Опа, встаєм. Встаєм. То кака. Кака. Тепло. І пішов. Так, куди пішов? Я знаю, він туди любить камінці мені кидати. Бубух. Ні-ні, сам ще тільки не рви. Угу. Топ-топ. А, квіточка там. Святик, понюхай квіточку, понюхай. Ава. Так. Да. Все, пішли далі. Пішли візьмемо колясочку.
Угу. Все треба. Пішли колясочку візьмемо, бо це ми так вже повзать почали. Взяли колясочку, а тут машини. І все, зупинилися. Спостерігаємо. Да, спостерігаємо. Та я хотіла, щоб він там походив, а воно, бачите, там росяно. Да, росяно, то ми тут поїздимо зараз. Я думала, мама вже поїхала, а ще не поїхала. Поїхали, щоб він не бачив, бо ми будемо плакати. Мамин синочок, да?
Ава.
Да. Машина, а не ава. В нас все ава. Да?
Ава.
<laughs> Господі. Ось так. Ну, поїхали ми. Овечка? Да? О, так ти любиш овечку, да? Кучу іграшок взяли. М? Хороша овечка.
Ава.
Да.
Ава.
Ну так. Ну так, ми гуляємо. Ось ось сірий, хальоний такий. Ой, ну хто це качається? Ех ти, дурбецало. Ми гуляємо, я тобі не виносила котлетку. Потім...
Ава.
Ні, це киця. Котик. Каже, няв.
Ава.
Няв. Котик. Он, бачиш, який гарнючий. Потім прийдеш, бо ми гуляємо. Угу. Добре? <laughs> Язичка показуєш. Бачиш кицюню? Бачиш?
Ава.
Ні. Нявчик, няв. Нявчик. Да? Нявчик? Нявчик. Пішов. Пішов куди? На забор. Да? Пішов, пішов. Дивись. А ну. А ні, пішов далі. Думає, ви гуляєте? Там, значить, нема поживного нічого. Да?
Ава. Ава. А.
Є?
<laughs> Є? О, так. Є? Є. Є. Ой, є, каже, страшну ніч пережили. Живем далі. Да? Мій хороший. О, здрасте. Одівай. Давай, бабуля одіне. Да, на головку треба отак одівати. І киця пішла, і гуси сьогодні є. Де Святик? От бачиш, киця побігла бігом, бігом, бігом. Вона до нас заходить, мабуть, оце така їсти. Гуси, бачиш? Три гусочки чи гусака, не зрозуміло. Да? Ой.
Ава.
Ава, от господі. Ава і все. Дивися. Ближче під'їхали. Ні, в нас сьогодні нема нічого. Ми ще яблучка не чистили. Я потім принесу. Да, з Святиком. Ось ви такі худенькі. Ну, поїхали. Да, гусочки? Да? Я ж так дивлюся, каже, там Наташа приїхала, одна й друга. Ага, зупинилися, з нами поговорили, каже, тетя Тоня, я забула, забула, каже, сфотографувати. Кажу, та то не важливо. Головне, що поставили квіточки. Да, да? Що там? Наташа там, да. Там Наташа. Знаєш, вона... Да. Наташа там. Наташа. О, так що, вона, вона буде відпочивати. Все, поїхали вони додому. Фендюша нам вийшла на допомогу, да? Нянечкою. <laughs> Що це робиться? Та боляче йому, ти що? Царапаєш? Ой, помічниця. Отак, отак, хороша дівочка. Ти впадеш.
Гуляємо в дворі, да? Може, може трішки посидиш, бабуля там вчора перці позривала, ну, бадилля. То, може, порубаю. Ну, не знаю, як він себе буде вести. Так, камінцями я поки що не займаюсь, займається Віка тут. Щось викладала вчора. Да. Каже, камінці закінчуються. А, ой, Боже, упала оця овечка. На. На. Ну, пішли. Трішки ще там погуляємо. Ой, хороша овечка. Поїхали. Подивилася по прогноз, пише плюс чотири. Та які тут плюс чотири? Тут всі плюс чотирнадцять на відчуття. Да? Ой. Ага. Там бджілки ото ще дзьобали, ще й ти туди пальчиками. Так, поїхали. Фенді, а ти де? Красуня. Що ти хочеш, овечку забрати? Ні-ні-ні. То Святіка овечка. Да. Хитруня яка? Каже, що він там сидить? Хай зо мною погуляє. Ой, Боже. Друзі навіки. Да, Фендюшка? Ну все, бубух, Святік, упадеш. Глянь. Святік, а дивися, до нас киця прийшла. Дивися, о, на паркані сидить, бачиш? Сидить киця. Кицюня, я зараз тобі винесу їсти. Посидиш, під... почекаєш? Мені треба швиденько. Ой, а ця що витворяє? Що ти витворяєш? Не чіпай Святіка. Як у хаті так... Да, як у хаті, так ти від нього тікаєш? Зараз винесу її. Я поки винесла, вона пішла. Ну, вона ще прийде. Нема, да, нема киці. Я думала, вона пішла, а вона ось о, сюди. Я бігом принесла й котлетку. Тільки ж вона воно в кефір вкинула котлету. Іду до тебе. Все, голодна, а така гарнюча, гарнюча. Іду, Святічок, іду. Бачите, яка голодна.
Їж, їж. Боялася, Фенді ж її ганяє. Отак. Не знаю, може це Валіна, може ні. Отака красуня. І Фенді тут ходить. Я тут склала гібіскус, обрізала, мені ці палички потрібні будуть. А ти котлетку бігом вперезала. Знаєш, яка? Так вперезала, говорила моя бабуся колись, я сьогодні згадала це слово. О, і вилизує мисочку. А кефірчик? Ми приїхали ще в колясочки сюди, щоб він подивився. Хай любить всіх звірів. Да, Святік? Киця? Киця до нас іще одна, да, завітала? Зайчику. Да? Зайчику? Киця. Киця, і кефірчик п'є. От умнічка. Все, встаєм? Так ти ж її поганяєш? Давай поїхали в двір. Да, да, поїхали. Посидиш трішки, бабуля тут пополиває. Да, бо <laughs> водичка. Бо сюди ж дощик все рівно не дістає, а мені треба, щоб оця травка прийнялася. О, я думаю, хвилин десять ти посидиш, да? Да? Да, да, зараз дам. Пістолет хоче. Його ще треба вимить. Так. Це я другий раз поливаю. Не знаю, через скільки воно там проявить себе. Ну, поки що морозів немає. А може і встигне. О. Так що ми і гуляємо, і працюємо. Да, Святік? Ну, плюс чотири і досі так пише. На дворі не холодно. Не знаю, з чим це пов'язано. Буває і в чотирнадцять та холодно. А зараз нічого. Отак. Я швиденько полью. Ось так. Поливаємо. Да? Треба полити тут. Я думаю, Святік мені дасть полити. Швиденько. Хвилин де. А, думаю, що в мене тиск падає, а я ж прання включила. От солоха.
Да? Каже, що ти там робиш? Ну, все, як падає. О, тепер пішла. Ну, ми швиденько пополиваємо. Треба це зробити. А я дивлюся. Да? Да, каже, що ти робиш? Придумала, каже, давай водичка. Да. Каже, давай зі мною грайся. Та швидко зараз. Да, да, зараз іду до тебе. Ку-ку. Ку-ку. <laughs> Насупився. Да. Дам зараз, дам. Гуляємо вдома. <laughs> Да, Авт, Авт теж хоче в мисочку залізти, да? Фенді, йому буде боляче, не треба. Фендюша, ні-ні-ні, фу. Фенді, фу. Так. Фенді. <laughs> Цілує його. Ох і Фенді.